Про допомогу США, яка, судячи з усього, вже пішла, а так само про настрої в російських зет-пабліках поговоримо далі.
У нас на зв'язку Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир взводу батальйона «Айдар». Пане Євгене, доброго ранку, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Щиро вітаємо у нас в ефірі. І давайте почнемо зі скандалів в українських амбасадах за кордоном. МЗС заборонило надавати консульські послуги чоловікам мобілізаційного віку, а Кабмін вже заборонив навіть паспорти для них пересилати за кордон. Як наслідок, купа фото і відео черг перед консульствами, сварки, крики, чого там тільки немає. Я прочитав таку думку. Далеко не всі чоловіки потрапили за кордон, умовно перепливши Тису. То чому мають страждати ті, хто знаходяться там законно? Це, власне, і є думка. А що ви думаєте з цього приводу? Як потрібно було б зробити МЗС?
На мою думку, МЗС зробила абсолютно правильно. Це той випадок, коли я повністю підтримую їхні дії. І от ця думка, яку ви прочитали, вона хибна по своїй суті. Оце формулювання, чому повинні страждати, вибачте мене, але давайте ми розберемося, а про що, власне, мова. Заходи, які, власне, вжиті, вони стосуються українських чоловіків призовного віку, незалежно від того, чи перепливли вони Тису, чи вони там знаходяться законно. Це абсолютно не про це. Це не якісь заходи покарання за незаконний перетин кордону. Більш того, це взагалі не заходи покарання, якщо хтось не зрозумів. Йдеться про те, що українські чоловіки, які, перебуваючи за кордоном, залишаються громадянами України з усіма правами, які належаться громадянам України, користуються, власне, цими правами. До речі, більшість із них перебуває за кордоном саме тому, що вони громадяни України. Хтось по безвізу, який наданий саме державі Україна, а не будь-кому абстрактному там Іваненку, Петренку, Сидоренку. Персональних безвізів, вибачте, в нас не видавали. В нас саме наша держава отримала безвіз. Далі вони перебувають там, більшість із них ще й як біженці від війни в Україні. Тобто вони там тому, що вони українці. А при тому, тобто всі їхні конституційні права там мають захищати наше посольство та консульство. І вони регулярно звертаються до цих посольств та консульств, як тільки у них щось трапляється. Наприклад, хто, по-вашому, захищає їх, коли вони потрапляють в якісь халепи з законом місцеві там і так далі. Консула миттєво висмикують вдень, вночі, там, що б не трапилось. Але все, це громадянин нашої держави, маємо надати йому захист і допомогу. А при тому до своїх конституційних обов'язків ці чоловіки ставляться абсолютно інакше, ніж до своїх прав. Справа в тому, що перебувати на військовому обліку – це базовий обов'язок. Це базовий обов'язок чоловіків в Україні за Конституцією. От за тою самою, яка їм права гарантує. І цей обов'язок не знімається при перетині кордону. Ти можеш жити де завгодно, але ти маєш стояти на обліку військовому в своїй державі, якщо ти не відмовився від українського паспорту.
І те, що відбувається, це не якісь заходи покарання. Це заходи, вибачте мене, приведення до рівноваги. Користуєшся правами, виконуй обов'язки. Це абсолютно взаємопов'язані речі. І якщо для чоловіків в Україні зараз вживається ціла низка речей, для того, щоб для всіх була очевидна оця нерозривність зв'язку, маєш права, дорівнює виконуй обов'язки. І навпаки. Взагалі це мали б пояснювати ще там, грубо кажучи, в першому класі середньої школи. Ну, судячи з поведінки багатьох наших співгромадян, все ж таки пояснили недостатньо. Тому тепер доводиться оці насправді азбучні речі, що права не існують без обов'язків, і що поняття громадянства – це не тільки про купу прав та привілеїв і можливості користування різними сервісами, але також і про взаємні зобов'язання громадянина стосовно держави. Так от, нашим чоловікам в Україні це зараз пояснюють через цілу низку, скажімо, заходів впливу. А вибачте, а чим відрізняються такі само точно наші чоловіки-громадяни, але які зараз перебувають за межами України? Юридично нічим. Вони рівно такі само українці, як ми з вами. Відповідно, вони мають бути в тих же умовах, що і ми з вами. Якщо для чоловіків тут обов'язковий військовий облік, він рівно так само обов'язковий для українців, які перебувають за кордоном. Абсолютно незалежно від того, як саме вони за цей кордон потрапили. Да, багато хто з них там живе там десятиліттями. Нема проблем. Ви від громадянства не відмовились. Ви весь час на це посилаєтесь, коли продовжуєте собі там види на перебування тощо. Ну, вибачте, станьте на військовий облік. До речі, та йдеться ж саме про це. Єдина вимога, яка ставиться для продовження отримання консульських послуг українськими чоловіками призовного віку, це просто перебувати на військовому обліці. Не більше того. От і ця вимога дійсно є базовою, елементарною і взагалі-то не має навіть обговорюватися. Тому все те, що робить зараз МВС, МЗС, вибачте, це, по-перше, взагалі не про покарання. І, по-друге, це просто маленький елемент справедливості. Українців за кордоном хоча б частково ставлять в ті самі умови, в яких ми з вами тут живемо. І, вибачте, ну кому це вже не подобається, зрештою, в нас немає інституту примусового громадянства. От хто хоче, може відмовитися від українського громадянства, скласти свій паспорт, нікого примусово тримати не будуть. А далі хай вже сама ця людина вирішує, в якості кого вона далі продовжить жити в таких комфортних їм іноземних країнах. Тому що особами без громадянства, м'яко кажучи, далеко не всюди раді. А от українців чогось приймають.
Нарешті в США Конгрес і президент Байден пройшли всі формальності щодо допомоги Україні. Пентагон заявляв, що відразу після підпису Байдена допомога Україні надійде дуже швидко, а деякі медіа писали, що вона вже на території Румунії та Польщі. А що саме потребує фронт і, на вашу думку, на що це вплине?
В першу чергу БК. В першу чергу ми потребуємо боєприпасів, і я дуже сподіваюся, що оті літаки, які вже полетіли, а, до речі, да, вже є достатньо, скажімо, достовірні підтвердження від так званих осінт-аналітиків, тобто аналітиків, які, ну, скажімо, по відкритих даних відстежують, зокрема, трафік. Так от, літаки вже дійсно в дорозі. І я дуже сподіваюся, що в першу чергу це артилерійські снаряди. Це те, що найбільш критично необхідно на фронті. От воювати з тим, що в нас за день на гармату виділяється 2-3 снаряда, ну це жах, це неможливо, і нарешті цей жах закінчиться. От це саме критичне. Але на друге місце по критичності я б поставив ракети до ППО. От, тому що це вже не тільки про фронт, хоча про фронт теж, але це вже в першу чергу про захист нашої інфраструктури в тилу. І ні для кого не секрет, що росіяни своїми цими масованими ударами дуже сильно виснажили запаси наших ракет протиповітряної оборони, їх треба терміново поповнити. Ну, а оце дві найбільш критичні позиції, причому саме в такій послідовності. В першу чергу, щоб знов заговорила арта на фронті, от Бог війни повернувся. От, а на другому місці ракети до ППО. А далі вже атакамси, а далі вже також ППО, але вже не тільки ракети, але й нові пускові, бо їх теж насправді бракує. От десь така історія, це найбільш критичні пункти. Але, в принципі, зайвого для нас не буде нічого. Тобто це дуже велика війна, і будь-який ресурс вона з'їсть.
Мерзенний серіал трампістів про Україну і Зеленського. Його варто подивитись або зрозуміти, як в Америці брешуть і маніпулюють про Росію та Україну. Давайте подивимось шматочок.
Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується?
Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі, тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Цей серіал вийшов на трампійських ресурсах, і повна версія українською мовою цього серіалу на нашому Патреоні, бо він настільки мерзенний, що ми не викладаємо його на YouTube, бо боїмося, що нас просто забанять. А от розбір серій є на нашому Ютубі. Власне, вже вийшло дві серії і два розбора у нас є. Посилання на другу серію і на розбір є в описі цього відео. Поцікавтесь. І все ж таки хочу уточнити, а що це може змінити на фронті, бо знову у нас в українському суспільстві, як завжди, то зрада, то перемога. Тепер, значить, частина очікує, що американська допомога прийшла, і, значить, Збройні сили України як підуть, але куди підуть, і що буде, власне, Як можна оцінити оцей хай і на 1 мільярд, але ж все ж таки перший пакет допомоги після такого великої паузи?
Ну, пауза 7 місяців. При тому те, що ми цю паузу взагалі витримали, ну, чесно кажучи, це майже таке саме диво, як те, що ми вистояли в 22-му році. Я не думаю, що будь-хто з західних аналітиків очікував, що ми зможемо повністю без американської допомоги 7 місяців провоювати. Змогли, хоча вкрай важко, і насправді є речі, які, на жаль, вже не зміниш. Дональд Трамп і його прихильники несуть відповідальність за життя тисяч наших захисників та захисниць, які могли б бути живими, якби ця допомога була вчасною. От, але вже є те, що є. І наразі ця допомога, ну, знаєте, от ви кажете, зрада чи перемога, от, ну, от мені здається, що тут точно є елемент перемоги, дуже серйозний. А от чи буде ще елемент зради, залежить від нас з вами. Справа в тому, що, дивіться, однозначно ця допомога, причому я не тільки про перший ярд, загалом весь цей пакет, це дуже багато. Фактично нас на рік забезпечать всім критично необхідним. От, до речі, на секундочку такий офтоп, на мою думку, нам треба бути одразу готовими до того, що це останній пакет. От просто вже всі розрахунки вибудовувати саме з цього. Що наступного з високою ймовірністю просто вже не буде. От якщо він буде, хай це буде потім приємним сюрпризом, але готуватись ми маємо до цього, що цей пакет останній. Але ми маємо тепер рік для того, щоб до цього підготуватися. А так, нас оте блокування Трампом, яке сталося восени минулого року, воно нас заскочило зненацька. І не тільки нас. Власне, весь світ воно заскочило зненацька. Всі вважали, що коли Трамп стане президентом, він заблокує нам допомогу. Те, що він зумів зробити це на рік раніше, це стало взагалі абсолютно для всіх жахливим сюрпризом. Ну, а і приємним, але і теж, до речі, сюрпризом, але дуже приємним для росіян. Навіть вони просто на таке не розраховували, що їм аж так допоможуть. Так от, зараз нам дають на рік ресурсів. Це дуже багато. Це означає, що характер війни на фронті, ну, от буквально днями почне змінюватися, бо от повірте, війна, коли в тебе є арта, і війна, коли в тебе її нема, це дві різні війни. Це не співставні взагалі між собою речі. Тепер, власне, знищення наступаючих ворогів буде починатися за 30-40 кілометрів від наших позицій. Тоді, як зараз, ми тільки починаємо з ними хоч щось робити, тільки коли вони підходять на відстань роботи FPV-дронів. А відстань роботи більшості FPV-дронів – це 5-7 кілометрів, ну, найкращих моделей 10-11. Це насправді дві абсолютно різні війни. Коли ми були змушені FPV-шками заміняти арту, а це абсолютно, ну це приблизно, як знаєте, як заміняти вантажівку легковушкою. Це приблизно з тої серії. Так от, тепер це закінчується. Арта знов запрацює, війна знов стане набагато більш симетричною, тому що російська арта не замовкала весь цей час.
От, тобто елементи перемоги є. А от з приводу того, чи підемо ми в наступ і от гей, понесемось, розгорнемось, насправді, якби все вирішувалось залізом, то так, оцього ресурсу, який нам виділили, його для цього було б, ну, більш-менш достатньо. Проблема в тому, що ми не підемо зараз ні в який наступ, от тому що іти нема кому. І оце вже те, що не вирішить за нас Конгрес США, це, що не вирішить за нас президент Джо Байден, от рівно як Макрон, рівно як там, хто там, Шольц, тощо, тощо, тощо. Справа в тому, що будь-яка зброя, вона, знаєте, стріляє тільки в чиїхось руках. От жодна зброя не воює сама замість людей. Зброя допомагає людям воювати. І якщо в нас було співвідношення по снарядах 1 до 10, 1 до 20, і тепер ситуація буде вирівняна, то співвідношення по людях в нас так само зараз 1 до 7, 1 до 10. І це нам Конгрес США не міняє. От тому так, ми могли би зараз іти в наступ. Отого пакету допомоги, який нам надають, його, в принципі, було б достатньо для того, щоб не за день, не за два, але саме в цьому році, цього літа, переламати хід війни знову на нашу користь, як це було, наприклад, в кінці 22-го, початку 23-го років. Але ми зараз точно цього не зробимо, тому що в нас немає для цього людей. А чи зробимо ми це пізніше, залежить від того, чи ми цих людей все ж таки наберемо. І отут поки те, що я бачу, ну, чесно кажучи, не радує. І озвучу навіть найгірший сценарій. Одразу уточню, щоб не казали про зраду. Я не кажу, що цей сценарій обов'язково реалізується. Ще раз, це від нас з вами залежить. Притому не від армії, а саме від нас з вами, від українського тилу. Але в мене є певні побоювання, що може статися найгірший сценарій. А саме, що ця допомога нам не просто, скажімо, недостатньо допоможе, а ще й певною мірою нашкодить. От якщо, не дай Боже, в нас зараз піде такий наратив, що ну нам же ж дали вагон допомоги, відповідно мобілізація нам тепер не потрібна, тоді все, тоді хана. Тоді ми насправді з цією допомогою почнемо знов продовжимо наближатися до нашої поразки, до якої ми наближались останні місяці без цієї допомоги. Але якщо раніше ми все звалювали на те, що підлий підступний Трамп не дає нам снарядів, і це було правдою. Інша річ, що знову ж таки не Трамп винний в співвідношенні бійців 1 до 7, 1 до 10. Це весь час була наша проблема. Але ми старались цю проблему замовчувати і валити все на Трампа і снаряди. А тепер в нас цієї відмазки більше нема. Все, снаряди вже в дорозі, снаряди за тиждень будуть, а люди не з'являться. І якщо після того, як ми отримали цю допомогу, ми ще й розслабимось і остаточно перестанемо щось робити з приводу мобілізації, а натомість фронт далі почне прогинатися, а при співвідношенні бійців 1 до 10 він далі буде прогинатися і в якийсь момент таки провалиться, І от тоді уявіть собі реакцію тих самих наших союзників, що стоп, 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 вибачайте, ви нам тут розказували казки, що вас перемагають, бо ми снаряди не даємо. Все, ми снаряди даємо, ми аткамси даємо, ми вам все даємо, що ви просили. А чому у вас знову фронт провалюється? Може, все ж таки ви воювати не вмієте? От, ну, можете собі самі далі спрогнозувати, які наслідки це матиме. От тому, але ще раз, цей сценарій не є обов'язковим. Це є той ризик та загроза, про яку я вважаю потрібним попередити. Це поки що повністю в наших руках. Якщо до оцього пакету допомоги, який нам дають, додати мобілізацію, то разом це дасть нам перелам у війні. А якщо вважати, що пакет допомоги – це замість мобілізації, то це навпаки наблизить нас до катастрофи. Ну а далі, власне, далі вибір за нами.
Тепер давайте поглянемо, як то кажуть, що там на болотах. Чесно скажу, я час від часу читаю Z-пабліки, і відповідно зараз тема дня там...
Я теж регулярно, регулярно моніторю.
Да-да-да. І зараз там тема дня – затримання заступника міністра оборони Росії, так званого кошелька Шойгу Тимура Іванова. І чи то за хабар, чи то за держзраду зет-воєнкори радіють цьому затриманню, пишуть, що зараз мають перелякатися корупціонери в російській армії рангом нижче і пропонують продовжувати боротьбу з корупціонерами, але якщо їх всіх пересаджають, то хто буде воювати в російській армії, вони це так само пишуть. Чи підсилює, чи навпаки послаблює арешт з цього кошелька Шойгу зараз війська Російської Федерації?
Думаю, ні то, ні то. От насправді я не вважаю, що війська Російської Федерації так сильно залежать від будь-якого одного заступника міністра оборони. Це дуже великий механізм, в якому роль кожної окремої людини, навіть того Шойгу, дуже незначна. От тому, чесно кажучи, я взагалі, ну, я розумію, що нам просто приємно на це подивитись, ну, так що називається, от улибає воно нас, і це правильно. От, коли ці павуки в банках жруть одне одного, це завжди приємно. Але це не щось, що серйозно впливає на хід війни. А от що мені тут по-справжньому цікаво, це коли все ж таки будуть підтвердження, за що його забрали. Бо якщо його забрали за корупцію, це одна справа. Це російський режим намагається, до речі, в такий спосіб якраз, по-перше, збільшити свої шанси виграти війну, щоб менше крали. От і, відповідно, більше доходило до фронту. Ну, а по-друге, просто, скажімо, виміщує злість за те, чому ця війна досі не виграна. Це в такому разі це ляже в одну історію з розробниками кінжалів і розробниками цирконів. Ви ж знаєте, що вже сидять і одні, і другі. І розробники кінжалів, і розробники цирконів вже у в'язниці, бо вони государю наобіцяли вундервафлю, а потім виявилося, що ця вундервафля, на яку витрачені мільярди, от саме мільярди, не в рублях. Так от, власне, виявилося, що обидві вундервафлі елементарно збиваються американським патріотом стареньким 90-х років. От, ну, відповідно, за обман государева довір'я, от вже там пара десятків людей сидить, всіх цих розробників, там, інженерів.
От, до речі, сталінська класика абсолютно. От вундервафля не злетіла, все КБ поїхало в ГУЛАГ. От вони зараз повністю цю практику відновлюють. Ну і якщо мова про корупцію, то цей зам Шойгу це туди же. Це от спроба якось, скажімо, знайти крайніх за провал СВО і затягування війни і хоч комусь хоч щось зробити. А от якщо там про державну зраду, то це вже набагато цікавіше. Справа в тому, що якщо там дійсно мала місце державна зрада, ну, швидше за все, в такому разі про що мова? Про якісь контакти із західними спецслужбами. То оце вже може бути цікавим сигналом. Якщо підтвердиться версія про зраду, то це може бути на те маленький етюд на тему пацюків, які знають, що корабель тоне. От якщо дійсно російські топ-посадовці вже шукають виходи на західні спецслужби, причому саме військові топ-посадовці, тобто які знають, який реальний стан справ в російській армії і на цій війні, то в такому разі це для нас дуже важливий позитивний сигнальчик, що насправді, попри всі наші труднощі, в них теж, скажімо, вони знають про свою армію багато такого, що як мінімум шукають собі план Б і запасний аеродром.
Ще одна цікава тенденція в Z-пабліках, яку ми прослідковуємо, там активно обговорюють наслідки програшу Росії у війні. Потрібно буде повернути всі окуповані території, в тому числі і Крим, виплачувати Україні велику компенсацію, внаслідок чого Росія не витримає, розпадеться. Я так розумію, що вони таким чином намагаються мобілізувати багатонаціональний народ РФ, який мобілізуватись не хоче, допомагати армії не хоче, не хоче працювати в три зміни. Ну і на Трампа надії вже немає, бо навіть якщо він повернеться в Білий дім, снаряди в Україні все одно будуть. Чого це в них такі настрої?
Ну, саме через те, що все ж таки вдалося здолати вето Трампа, що хоч через 7 місяців, але американська допомога поновлюється. Так, поновлюється не назавжди, нам це треба дуже добре розуміти, що коли Трамп стане президентом США, а швидше за все він ним стане, то ясно, що ніяких наступних пакетів не буде, це очевидно. От, але принаймні той пакет, що зараз, його точно спокійно можна на рік розтягнути. Мається на увазі не до кінця цього року, не до виборів в США, а його можна розтягнути саме на повний рік, от від моменту, коли він зараз постачається. Ну і судячи з усього, в них там підгорає, вони не впевнені, чи їхня армія цей рік протримається. От, ну, теж приємний, скажімо, сигнальчик, їхнім слова да Богу вуха. От мені дуже подобається весь оцей сценарій, який вони там описують. От, але тут треба чітко розуміти, що самої американської допомоги для того, щоб цей сценарій реалізувався, недостатньо. От американська допомога плюс наші українські надзусилля, от такого ж масштабу, як ми вчинили в 22-му році, і тоді, да, тоді цей сценарій буде.
Вам величезне, віримо в перемогу, дякуємо ЗСУ за те, що ми зараз можемо тут розмовляти. Звісно, що тил має працювати на фронт, і ці всі шапкозакидательські настрої так само треба відкласти, а просто працювати на нашу перемогу.
Дякуємо, пане Євгене, за все, що ви робите для України, для нас особисто, захищаючи нас і приходячи до нас на етери.
А чого ж для вас, колеги? Це ж я і для себе рівно так само роблю. Тому ні, не дякуємо тилу, а дякуємо
Ну, звісно, але ми все одно вдячні вам, і таким, як ви, вашим побратимам.
хлопцям і дівчатам, які зараз там. От, власне, їм ми зобов'язані всім, і вони дуже потребують заміни.
Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти, стати спонсором дуже легко, просканувавши QR-код, який ви зараз бачите на своєму екрані, та стати спонсором всього за 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо дивитесь нас за кордоном. Також ми з вдячністю отримуємо і одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео. І, друзі, не забувайте про підписуватися на наш Patreon, адже там є і ексклюзивний контент.